13.06. Наступне сходження на вершини довкола Ставангера. І така от натура тут довкола мирна. Пасуться білі овечки молоденькі. А там вдалині гори. Каскад гір, каскад гір. Така чарівна норвезька природа. Іду на цю вершину, а далі будемо спостерігати за довколишнім середовищем. Медитувати і набиратися, вершки збирати. Енергетичні вершки, до речі, там ось лавочка є, можна посидіти. Але я йду туди. Так що я пішов. О, козя, бараша. Бе, бе. Красуня з дітками. Уф, натура норвежська. Халло, халло. Йдемо далі. <clears throat> Майже на вершині. На вершині яка. Тут найближче. Одна з. Вау! Ставангер. Впереді Ставангер. А далі море. А далі океан. Так ще тут хтось говорить. Є, напевно, люди. Не видно люди. Уф. Гора навпроти, де ми були минулого разу. Де я був минулого разу. Йдемо туди медитувати. Туди. Така от чарівна норвезька натура. А ще люди якісь ідуть. То звідти голоси доносилися. А впереді Ставангер. Ставангер, Санднес, вся округа. Да-да-да, це море. Море, океан. Така от красота. Йдемо збирати вершки. See you, see you. До наступних зустрічей, друзі. До наступних зустрічей. У-ху-ху. Hello, hello. See you next video. Next time.